Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні у мене замовлення Доктор Клінік і тому на мові. Замовлення невелике і ще трохи забрали. І на замовленні в мене ось такий засіб, універсальний, багатофункціональний, концентрирований засіб, ще його лужним називають, але вже не пишуть такого, раніше писали. І п'ятсот, треба подивитись, свій, мені наче як він був менший за розміром, і помпа була друга точно, тому що у мене стоїть свій, тобто не свій, був свій, і ще один свій став, тому що помпа була поломана. А тепер от іначе, може краще. Але він такий величенький. <clears throat> Я взяла два, тому що беруть. І буде два штучки таких. І до них йшли в подарунок стоп-мозоль. Лужний засіб він скільки коштує? Щас подивлюся. Просили говорити. А я зараз іде подорожання і нові ціни в доктор. Ага. Ось бачите, яка акція йде. Мені, виходить, одної не хватило. Третій. Третій треба було замовити, і я б ще отримала в подарунок. Але я роблю не по каталогу, а привикла робити в кабінеті. Во. Тепер прийдеться робити е, по каталогу. От. Я два замовила, в подарунок третій собі не замовила. Вітаю, компанія, ти на мені зекономила.
А этот самий, а, а стоїть, стоїть, стоїть двісті дев'ять. А було, по-моєму, сто вісімдесят дев'ять перед цим. Я подивилась внутрішню акцію. На кожен ішов подарунок стоп-мозоль. Ось, і якраз на замовленні в мене був стоп-мозоль. Друге забрали. А от за який підходили кожен день, так і не підійшли. Нас, у мене таке вже замовляли, гарне, не гарне, не знаю. Але якщо замовляють, значить гарне. Я так думаю, погане не будуть замовляти. І так як у подарунок я взяла ще один, ну, мені лужного і треба було більше, сто дев'ятнадцять гривень. Але тут в ньому, по-моєму, тридцять должно бути, сорок. Невеликий об'єм, і тому за таку ціну я якось побаювалась брати. Так. Було ще в мене на замовленні ось таке мило. Ніхто мене дивиться, їх у мене багато. Їх беруть, беруть, беруть і не вспіваю замовляти мило для кухні. І, коли, і два на замовлення, але взяли один, ні, два, два взяла, потім вона передумала. Я їх хотіла десять штук замовити, але, опять же ж, із-за того, що не дивлюсь каталог, я не помітила, що вони подорожали, подорожчали. І замовлення, як завжди, в двадцять три години робила. Даже клієнту не змогла перезвонити, було пізно. І побоялась десять штук замовляти, хто знає, як прореагують. І замовила тільки чотири і три забрали, і знов я з одним осталась, мабуть, його швидко заберуть. Ось так. От, от, якщо б я подивилась новий каталог десь в інтернеті, то в січневому треба було замовити штук десять. Їх розбирають. І замовила ось таку на продаж інтимку. У мене кілька клієнтів з Oriflame перейшли на оцю інтимку і хочуть її. Воно наче і накладно, вона триста з лишнім коштує.
Ось можете почитати за неї. Я інтимками не користуюсь, але, мабуть, гарна. І діло не тільки, е, ну, якщо поділити об'єм, об'єм, то буде примірно так, як і в Oriflame стоїти, але, значить, гарно. Тому що спрашують, і підходили, спрашували, в мене не було, і так якось неохоче взяли Орифлеймовську. От так гарно. Так, і ще на замовленні у мене ось такий кінський каштан, масажний гель, бальзам, по-моєму, сто сімдесят дев'ять стоїть, сто сорок дев'ять стара ціна, ага. Е, тут як, як розумієте, дивіться. Бачите, п'ятсот. В каталозі п'ятсот, тому що дивились. М. Коробка, якби не ме, ну, наче звичайна, невже була більша. Ой. Ладно, не буду далі лізти. І в мене розібрали, і постійно на продажі є. І це я подумала, в мене кілька забрали. Думаю, не будуть брати якийсь час. І замовила тільки одну, хотіла більше. Але поки вона була в дорозі, її забронювали. Тобто у неї вже є хазяїн і її заберуть. І я осталась без крема. Хоч знову роби замовлення і вже не вспіваєш, то там, то там. У мене якось з кожного, в кожній компанії по одному продукту заказують і так сильно чекають. Мені їх всіх жаль, і я Тянуся, десь добиваю до тисячі. І от знову надо там, надо там і тут. Якось так. Ну, дуже ходові, а це ще і се... за все, за весь час я з перцем чилі, по-моєму, ні разу не замовляла, якось не питали. А це замовни... замовили ось такий. І ось що засмучує, перед цим акція була, два береш, третій в подарунок. І я крутилась, крутилась, але не замовила. А це б якраз було б гарно. Ось сто сімдесят дев'ять. І тут ось понаписано п'ятсот, п'ятсот. Якось так. Колись писали, начебто чотириста п'ятдесят. І там туди-сюди. І опять дивлюсь знов п'ятсот. І щось я і сама <clears throat> заплуталась. Але є такі, що недавно підписались і не можуть навіть знати. І от скільки тут п'ятсот, чотириста п'ятдесят, не зрозуміло. Ну, ось таке замовлення невеличке. І ось так. Треба ще, ще, ще. Будемо чекати гарних акцій. Не вспіваєш, не вгадаєш, що будуть брати наступного разу. Ну, ось так. Всім дякую за замовлення, за огляд замовлення, за коментарі, за підтримку. Всім всього гарного, міцного здоров'я, всім нам мирного неба, всім пока-пока. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока-пока.